Go to? Саша, куди? Полтава. Називається, мама вирішила зупинитися біля цього лісу. Тут таке свіже повітря і так дуже гарно пахне. Це просто неймовірний запах. Ну і виглядає це все просто нереально, чесно. Ну а зараз ми будемо продовжувати наш trip to Полтава. Дивіться. Погнали. Біжимо до мами. Головне не завалити. Це моя мама. Ось ми поїхали далі. Ми вже в Полтаві. Зараз йдемо тестувати шаурму. Сподобалось? Соус офігезний. Всім привіт! Я перший раз в KFC. Отак от. Зараз будемо ще їсти.
Не, вроде норм.
Нормально? Перший раз буду пробувати таке морозиво. Це ми вже на шляху додому, і ми знову зупинилися в цьому чудовому лісі. Дуже свіже повітря. Прям. Це хвої. І тут прям відчуваєш момент того, що ти зараз живеш. Це дуже важливо відчувати те, що ти є зараз.
Зрозумій, в тебе є час. Деякі навіть не задумуються, що вони живуть не тут, а в своїх думках, в майбутньому, в минулому, а не зараз. Чому так виходить? Тому що деякі не розуміють, чому вони не живуть в цьому моменті. Тому що тобі не подобається твоє життя зараз. Ти хочеш більшого, кращого і не такого, як зараз. Чесно, це дуже страшно, коли ти живеш не в цьому моменті, а десь в думках. Коли з тобою розмовляють, ти просто не чуєш. Ти хочеш просто зникнути з цього місця. Приблизно ось так. У мене це відбувалося через те, що я боюсь щось не вспіти. Я думаю, що це те, що я починаю, зразу прийде. Але ні, на все потрібен час. Це як їхати до Києва з нашого міста. Ти їдеш, на це потрібен час, і ти прибуваєш в точку призначення.
Тому давайте будемо жити тут і зараз. Робимо все для того, щоб досягти тієї цілі, що тобі потрібно.
Всім привіт! Це другий день влогу. Ну що, погнали дивитися сьогоднішній день. Ну і що це? Це сніг. Что тут происходит? Давай, ой так, бежала, бежала, вот так, Саша, Саша, вот так, ду-ду-ду-ду. Опа, облет. Обязательно вот так вот бегаем, бегаем, бегаем. <laughs> Всім добрий вечір. І так, сьогодні працювала, робила і козочки, а Сашуля сьогодні розбирався з гуглом.
Добрий вечір. О, ну чекати треба. Треба чекати.
Ось.
О, блядь.
Цей, до нас ще прийде товар. Це навушники, так, там прийдуть.
Да?
І ось будемо. Люди там чекають, тому що у них передзамовлення є. Тому ось так от. А зараз ми йдемо в магазин.
Не гав.
Візьмемо солоденького чогось.
Кобасик таку.
Візьмемо солоденького і йдемо до мамулі Інни. Тобі ж до Сашуніни мами.
It's Elon Musk! Musk Elon!